Вітаю, шановні глядачі! Хочу сьогодні поговорити із вами про Альгірдаса Бразаускаса, першого секретаря Центрального комітету Незалежної компартії Литви, президента Литовської республіки після відновлення її незалежності, одного з найбільш цікавих, як на мене, політиків Центральної Європи. І ось можуть запитати, а яке взагалі відношення має Альгірдас Бразаускас до української незалежності? Я можу сказати, що абсолютно очевидно. Без таких людей, як Бразаускас, української незалежності не відбулося. Б. Чому? Тому що, звичайно, є історичні процеси, ми усвідомлюємо, що імперія б розкладалася, все одно на її терені виникли б незалежні держави, цього не можна було б запобігти. Радянський Союз був хворий на е, своє майбутнє знищення ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли народи, конаючи Російської імперії, проголосили свою державність, і тільки большевицька окупація, свавілля, репресії, кривавий тиск призвів до того, що на місці незалежної Української Народної Республіки виникла ця потвора Українська ер ес ер, в якій ми всі знаходилися потім упродовж багатьох десятиріч, і яких, якої справжні патріоти цієї країни, сумлінні люди завжди хотіли позбутися. Це ясно, як і усього Радянського Союзу. Але ми ж прекрасно розуміємо, за ці десятиріччя вирісли цілі покоління людей, верстви, які були пов'язані з імперською, з новою імперською традицією, з комуністичною партією Радянського Союзу, нове дворянство. Всі ці люди, які були готові зберегти те, що не потрібно зберігати, заради свого власного виживання. Як з цими людьми було взагалі домовлятися? Громадянська війна – це теж, звичайно, метод для вирішення таких проблем. Однак кривавий, жахливий, невідомо, що після громадянської війни відбувається. Чи взагалі виникають держави? Альгірдас Бразаускас дав точ, то, таку, я б сказав, абсолютно детальну відповідь на це питання. Литва стала першою радянською республікою, яка проголосила про свою незалежність, про відновлення своєї незалежності, яка була скасована тисяча дев'ятсот сорокового року після того, як ця країна була окупована сталінським режимом, союзником гітлерівської Німеччини. Це була домовленість, як ми знаємо, між Сталіном і Гітлером. За цією домовленістю відбулася окупація Балтійських країн. І е, коли на виборах до Верховної Ради Литви, це вже був Сейм Литовської Республіки, перемогли прихильники відновлення незалежності, перше, що вони зробили, вони проголосили про те, що незалежність відновлюється.
Литовські комуністи відреагували адекватно. Альгірдас Бразаускас, який тоді був першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Литви, сказав, що якщо країна незалежна, так і комуністична партія має бути незалежною. Вона залишається, але вона виходить з ка пе ер ес, бо тепер діє у новій незалежній державі. Так виникла незалежна комуністична партія Литви на чолі з Бразаускасом. Так литовські комуністи зберегли авторитет у суспільстві, вони зберегли почуття безпеки. Бразаускас на довгі роки залишився одним з найбільших політичних авторитетів своєї країни. Його обирали президентом, його обирали прем'єр-міністром. Партія, яка потім була перейменована на Соціал-демократичну партію Литви, перемагала на парламентських виборах. Зараз є однією з найважливіших політичних сил в цій країні. В Москві не розуміли, що відбувається. Вони там намагалися зробити якусь колабораціоністську комуністичну партію, але в неї майже люди не пішли. Її лідери після серпневого путчу отримали своє. Їх заарештували за участю у спробах державного перевороту, і по законах Литовської республіки вони просто потрапили до відповідних місць ув'язнення, щоб розуміли, що не треба боротися із власною державою. Дуже маленька була ця компартія в лавах ка пе ер ес, люди її не співчували. І для тих комуністів, які були в Литві, стало зрозумілим, що якщо вони хочуть взагалі зберегти просто авторитет серед своїх сусідів, їм потрібно бути членом цієї незалежної компартії. Можна сказати, що Альгірдас Бразаускас дав відповідь всім тим комуністам, які були в інших колишніх радянських республіках. Як бути, що робити, як відповідати на ці нові виклики? Адже ясно, що Радянського Союзу скоро не буде. І комуністичної партії скоро не буде. Як діяти? Звичайно, українські комуністи тут пасли задніх, тому що наша партійна організація намагалася бути авангардом оцих всіх утопічних ідей Кремля. Наші перші секретарі Володимир Івашко і Станіслав Горенко виступали з ідеями оновленого Союзу, з різними утопіями. Однак серед українських комуністів вже було досить сильним таке бажання приєднатися до суверен комунізму. І можна сказати, що Леонід Кравчук, наш перший президент, і тоді секретар Це ка Компартії України з ідеології, був одним з прихильників цього напрямку. Було ясно, що дуже багато людей, які готові до розуміння, що якщо ви хочете жити в цій країні, ви маєте бути з цією країною. Серце у вас тут, а не в Москві. Комуністична партія України заборонили двадцять п'ятого серпня дев'яносто першого року. На жаль, потім виникла нова така людиноненависницька організація з відомою ідеологією. Однак люди, порядні люди з Комуністичної партії України, які хотіли, із керівництва, із членів партії, які хотіли будувати нову державу, вони отримали свій шанс. Отримали його двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли саме комуністична більшість у Верховній Раді Української ер ес ер сказала Радянському Союзу: до побачення, Радянський Союз, ми з тобою більше ніколи не зустрінемося. Україна є незалежною державою, а невдовзі було денонсовано ганебний союзний договір, коли Російська Федерація його підписувала з окупованими нею територіями, і виник цей ленінсько-сталінський потворний Радянський Союз. Я запитував Альгірдаса Бразаускаса під час наших розмов з ним, наскільки йому було легко приймати таке рішення. І побачив по його обличчю, що Це було непросто. От фактично в цій системі цінностей, в якій він існував, сама ідея відокремлення від ка пе ер ес, розриву з тим, що було змістом життя всіх цих людей, партійних, господарських керівників, це було щось неймовірне. Однак ці люди пішли на цей гострий такий зрив, тому що усвідомили, що іншого шляху немає. І це виявилося абсолютно адекватною відповіддю. І потім оце поняття суверен комунізму і дало нам можливість пережити незалежність від громадянської, без громадянської війни.